Я почув такий легкий свист і моментально вибух. Та я дивлюсь на руку, вона повисла. Такий дивишся на цю руку і капець, ти не можеш нічого з нею зробити. І було прийнято рішення евакуювати мене на Азовсталь. Тобто, якщо людина хоче, то вона буде намагатися щось робити і досягати своєї мети. Процес реабілітації та лікування та оперативного втручання – це складний дуже процес, який вимагає терпіння та багато дуже чого. Я Станіслав Борщак, поліцейський з Маріуполя. Після вторгнення з 24 числа перебував, працював в місті Маріуполі. Поліція, вона допомагала громадянам, як це на той час було можливо. На своєму прикладі я скажу так, що всі знають за пологовий будинок номер 3 в місті Маріуполі, який зазнав авіаудару орків. Ось, і після цього удару була команда прибути на допомогу і евакуювати тих людей, які там були, до безпечного місця. Після прибуття всі пам'ятають фото, вони розійшли світом, де на ношах несуть вагітну жінку, яка вже там були явні ознаки ушкоджень тілесних, на фото можна побачити. І там несуть 4 людини, а потім той, що справа людина несла його, я підбігаю, і він каже: на ноші перехопи. І цю жінку далі ніс до евакуюючого транспорту. Поранення я отримав в місті Маріуполі. Це було 20 березня, приблизно о 10 годині ранку минулого року. От, перебуваючи вже після чергування, повертаючись додому, отримав поранення в лівий ліктьовий суглоб та в колінний правий суглоб, в ребро ліве. От, і це було зненацька. Ми йшли з знайомим повз територію лікарні в місті Маріуполі, проходили повз дитяче хірургічне відділення, якщо це так пам'ятаю. Ну, от, і коли ми проходили повз цю територію, на тропі лежали 3 тіла.
До них доходив я, і була така думка, щоб не лягти там з ними. І буквально через секунд там 10, плюс-мінус, може більше, і почався зненацька обстріл мінометний. Ось, і я почув такий легкий свист і моментально вибух. Після чого мене оглушило, та я дивлюсь на руку, вона повисла і дуже багато крові. А знайомий, який був рядом, він впав та тримався вроді за ногу ліву. Тобто після закінчення я так схопив руку, тримаю, і я все відчуваю, так як там було роздроблено все. Я чую, як воно там б'ється, стучить щось, кістки. От, і це було дуже неприятне відчуття. Я добіг до будинку і кажу там: допоможіть, там знайомий лежить, йому потрібна допомога. Це були родичі, дружина, знайомі там були з нами і теща була. Потім, після закінчення того ж обстрілу, я добіг до рідних, які були там недалеко, і покликав на допомогу. Дома не було достатньо ліків, знеболюючих саме, чи тих же самих перебинтовуючих матеріалів. Вони були, але там на один раз, можна так сказати. І виходить так, що ми перебинтували, забили, затромбували рану. Тобто рана була дуже ще більше, ніж зараз, вона роз'їхалась. І ми тампонували, забінтовували, закривали цю дірку, щоб якось зупинити кровотечу, але вона не зупинялась, взагалі не зупинялась. Десь 2 дні чи 3, десь отак кров йшла і йшла. Ну, ось, і як я пам'ятаю, коли мені тампонували дірку, розрізали перед цим речі на мені, так як це було правильно. І у мене була так кофта, і там була от эта молнія, і я її там над'їв, там, трохи над'їв, і як жвачку там понапльовував потім. Як це було відволікаючий такий маневр від болю.
Після поранення десь близько тижня я провів вдома до того часу, як зайшли до будинку військові наші українські. І ми з ними поспілкувалися, і було прийнято рішення евакуювати мене на Азовсталь до госпіталя, який там був. Мене евакуювали туди, і далі там мені надавали допомогу. Ось мені зробили ПХО, але це не саме ПХО, зробили таке мені, що надрізали, вирізали ножицями там частину шкіри та м'язової частини, щоб зараження не було. І пінцетом так повидирали, можна сказати, відмерлі ділянки м'язової тканини. Я був у важкому стані, і мене евакуювали на гелікоптерах. Це було місто Дніпро, де мені надавали вже допомогу. Я пам'ятаю, як я прибув туди, і через плюс-мінус, може менше, може більше, півгодини я приїхав, нас карети швидкої допомоги, далі до лікарні, а там зразу поклали мене на стіл, розрізали всі речі, повикидали, і зразу же на операційний стіл. Я навіть не зрозумів, що мені там щось буде робити. Сказали так, зараз ми тобі там кардіограмку зробимо і все буде норм. А я смотрю, тут уже под ключичку вони мені підключаються, і там уже катетер ставлять. І я ж ніколи такого не робив і не знаю, що це таке. Тобто я думав, там все зараз норм буде, кардіограмка, то таке. А тут уже почав засипати і потім проснувся вже в палаті. І дивлюсь на руку, там вона прооперована і стоїть металостеосинтез. І робили корекцію цього ж металостеосинтезу, тобто це друга вже. Потім я потрапив до іншої лікарні, там була просто обробка і не допускали того, щоб було якесь зараження і так далі, тому що у мене була відкрита рана досить довго. Неможливо було зібрати руку та зробити ту ж саму пересадку, тому що там були якісь процеси, які не давали цього зробити. Потім я попав до міста Києва, де провелись вже ряд операцій. Це перша пересадка з ноги до ліктьового суглобу.
от, ділянки цієї, і встановлювали пластини на руку, в руку, і обирали цю пластину, одну з них, тому що там десь яка не прижилась. Потім мені зробили, почистили кістки, які там йдуть спайки, типу, і їх треба було зачистити, тому що рука не йшла на згибання, розгибання, там, ротацію, ну, супінацію, пронацію. От якось так. І планується ще операції провести. Це перше зняти пластину та знову зробити, напевно, зачистку, напевно, чистку. Процес реабілітації та лікування та оперативного втручання це доволі сложний, складний дуже процес, який вимагає терпіння та багато дуже чого, та часу на відновлення та і проведення цих же ж операцій і поєднувати. Тобто, можна так, проводяться якісь певні операції. Є операції, після яких не можна проводити там реабілітацію. От, наприклад, там зробили мені пересадку шкіри. Я не міг рухати рукою та намагатися щось зробити з багато там інших причин. Наприклад, там як стояв металоостеосинтез, і я руку ніяк не зможу розігнути, як у мене все скріплено металом. Ось. А потім, наприклад, коли поставили мені пластини титанові, лікарі вже казали, тобі треба вже починати це робити, тому що йде такий процес. Тобто, можна сказати так, залежить від того, які є операції та настанови лікарів. Є методичні якісь там рекомендації, після чого можна починати, після чого не треба це робити. В першу реабілітацію я почав десь в серпні, мабуть, минулого року. Це було заняття з фізичним терапевтом, масажі, далі електро, там, міостимуляції, там, вібростимуляції, ударні, там, лазери та редкорд і багато чого ще було. Десь 3 місяці я пам'ятаю, що точно пройшло. От, і тоді я почав займатися знову. Тому що після зняття пластини в мене взагалі цей період є там якась там атрофія в м'язах, і рука не має рухів у руці.
Бажання, да. І від самої людини все залежить. Тобто, якщо людина хоче, то вона буде намагатися щось робити і досягати своєї мети. А якщо людина не хоче, то є, наприклад, у мене приклади такі, знайомі лікувалися, прооперувалися, і там один з такою ж рукою, як у мене, але більш легша ситуація, а один там з правою рукою. І вони зараз, я з ними спілкувався, вони не реабілітуються, не проходять в центрах. Тобто вони там позаймалися деякий час і все. І у них є деякі там питання по службі, наприклад, там немає можливості там щось робити, там, а деякий там вже розочарувався і вже немає там бажання, там, він не бачить мети там, і що рука там запрацює більше, чим в нього є. Є якийсь там об'єм рухів, але вони там не хочуть цього, тому що немає там прогнозів яких, що вона рука піде. Ну, як спочатку я казав от до цього, що це залежить від бажання людини, але я б, наприклад, показав би їм свої фото-відео, що в мене було з рукою, які ну, то теж фото-відео результатів самої реабілітації, операцій, та яких складних частин, аспектів от, відбувалася моя реабілітація та лікування. І покажу, що є якийсь результат, да, якщо неможливо там щось зробити повністю, наприклад, там повністю відновити, як там нормальна рука, то можливо там приблизитись до цього результату якось, щоб було максимально хоч якось і користуватися цією рукою, як і нормальною приблизно. Інформація щодо, можна так сказати, лікування. Тобто, наприклад, є легкі випадки, є тяжкі, а є особливо тяжкі випадки. Тобто, якщо є там, наприклад, мій випадок, то можна було б сказати, які є установи, там, лікарні, ще якісь там моменти, де можливо тебе взяти, прооперувати. Тут в нас чи за кордоном це зробити. Ось така інформація. Десь закидувати запити, чи якась клініка гарантує, чи можна, чи порадить щось. Ось. Далі це деякі питання по службі. Ось, і, в принципі, за реабілітацію. Треба знати, або там питатися Узнати, де є якісь там центри, які надають допомогу. Також є багато центрів, які просто беруть і кажуть, там, ми там щось зробимо, а деякі ні. А за деяких ти не знаєш. Наприклад, як я з Донецької області сам, і я не знаю, які здесь установи, заклади і так далі. Якщо б хтось би допомагав би мені спочатку, там мені і так допомагали, але не в тому обсязі, якщо можливо. Тобто направили, наприклад, на лікарню, тобто лікарня має там щось з тобою робити, так, а є якісь ще там види, може, де ще можна тебе направити. Тобто таке ще узнавати і казати пораненому, ти там лікуєшся там в такому закладі, ну, ми тут знайшли тобі і можемо направити там туди. І там зроблять тобі ще краще. Або поєднуй, наприклад, це. Тобто, таке, щоб було б ще. В першу чергу, це ж, я як казав та кажу, це бажання. Бажання жити нормально, користуватися в моєму випадку це рукою майже так же ж повноцінно, як я користуюсь і правою рукою. Тобто відновлення функціонування самої руки. У мене проблема в ліволіктьовому суглобі. Ось, і від родичів ще залежить, щоб вони там казали, ти там не здавайся, все буде ок. Дуже важко. Дуже важко, але ти намагаєшся, робиш, намагаєшся, там подумав, там, наприклад, треба там щось схопити, там чашку потримати або ще щось. А ти такий дивишся на цю руку і капець, ти не можеш нічого з нею зробити. Вона не розгибається, не згинається, ти не можеш там дотягнутися, там елементарно щось до там ложкою до роту, чи там ще щось взяти, там чашку потримати, чи там, не знаю, ще щось. Багато чого речей. І доставляє дискомфорт великий в побуті. Але потім пристосовуєшся і дивишся, що з реабілітаціями, з поєднанням цих реабілітацій, лікування, і в тебе рука там згинається вже, розгибається. Не так, як нормально, да. Є там нюанси, але вже воно йде якимось своїм там чередом. І все краще і краще. Да, не так швидко, це довготривалий процес, але якось воно йде. Ну, дивіться, в мене була рука отак. Весь час вона була отак. Потім зняли металостеосинтез, поставили пластину, і після цієї операції у мене рука була отак.
І все. Супінації, пронації не було. Ось, і я реабілітувався, вона пішла десь там на 20 плюс-мінус там градусів, може. Десь так, я вже точно не спам'ятаю. Пам'ятаю, що це було дуже мало. От, і потім мені зняли пластину. І на цій операції, яка була ось недавно, це 3 місяці, 3,5 місяці назад, вона у мене вже розігнута. І я можу вже виконуватись якісь там згибання. Це йде 90 градусів в мене час. І на розгибання, ну, ще не до кінця, ну, якось воно йде. Треба ще більше реабілітації та прооперувати. В планах стоїть операція. Зараз я чекаю. А щоб рука не запускалась, я реабілітуюсь. Ходжу до центрів, шукаю центри, які будуть займатися. І не запускаємо ту ситуацію, яка вже є. Тобто після останньої операції у мене рука, по-моєму, там було 40 градусів десь так. І для того, щоб воно більше зігнулося, я лікувався, реабілітувався. Змогли зігнути ще на 50 градусів, десь так. Тобто в сумі воно і вийшло 90 градусів. Непоганий результат, але дуже повільний. Це за 1,5 місяці десь. Можна відповісти так, що людина, вона повинна усвідомлювати те, що з нею зараз, яка ситуація з нею, і що вона може, щоб поліпшити цю ситуацію тими ж самими реабілітаціями, і щоб надія не падала, і у людини було якесь там бажання реабілітуватися та покращитися з тієї ситуації, що є, то людина повинна там казати собі, я там все буде, все ок. Те, що зараз, це тимчасово і буде краще. І не падати духом. В першу чергу це дивитися документи. Саме поясню чому. Це виписки, наприклад, там, з лікарень. Якщо вони йдуть там на двох, наприклад, на двох-трьох там, чи більше аркушах, у всіх різні вони там, зависить, яка історія у людини і так далі, діагноз і так далі, там, довжина. От, вони будуть оформлені правильно, прошиті, от, як по документообігу. Далі це отримувати, питати постійно інформацію у чи частини, чи там у кого ще, там із керівництва, чи в лікарні даже, про можливості відновлення, реабілітації, що можливо, що неможливо робити, які вони дають прогнози, отримувати якусь інформацію щодо свого стану здоров'я. От, і отримувати ж самому навіть шукати якісь заклади, намагатися. Не те, що там пропонують тобі, да, це все ок, все нормально, все дуже хороше пропонують, але ти можеш сам пошукати, і у всіх є телефон, інтернет, і, будь ласка, шукайте, дивіться, які є ще заклади, що можна робити, якщо там ситуація там така ж сама десь там знайдете, то можна подивитися, як там людина реабілітувалася і багато чого ще іншого, що раджать їм в лікуванні. От, ти потім дивишся на себе, що у тебе, і, можна так сказати, трішки порівняти і хоч розуміти ситуацію, яка у тебе склалася. Зрозуміло, що у багатьох військових, поліцейських та інших різна ситуація. Там, скажімо так, що міна там, вона не обирає, там, у неї немає методички, як всіх так треба під одну гребенку ранить і так далі. У всіх дуже різна ситуація, і треба шукати і дивитися на лікування, реабілітації, дивитися, щоб все було нормально та реабілітуватися. Я сподіваюся вийти та працювати поліцейським. Можливо, на своїй посаді, можливо, ні. Це вже залежить від стану того, як я вже реабілітуюся. Зараз головне те, щоб я пролікувався, зробив все максимум по руці, щоб вона вже якось більше запрацювала, щоб в мене було більше можливостей в побуті і так далі. І потім вже виходжу на роботу.